Будьте уважні. Уранці зозулька прийшла до осіннього лісу. Вона там побачила багато великих та маленьких ялинок. Стежкою зозулька пішла вперед. Посередині галявини побачила могутній дуб. Праворуч від дуба росли гарні квіточки. Ось які. А ліворуч виднівся піньочок, на якому сидів зайчик. У небі яскраво світило сонечко та пливли маленькі хмаринки. Унизу під дубом хитра лисичка вирила собі нірку. У лісі було тепло і затишно, але сонечко з часом почало сідати, і зозулька вирішила повернутися додому. Так, малята, а тепер пригадайте, які дерева побачила зозулька. Так, ялинки. А згадайте, скільки ялиночок побачила зозулька? Багато чи одну? Вона побачила багато великих та маленьких ялиночок. А яке саме дерево зозулька побачила посередині галявини? Вірно, дуб. А що ж було, пригадайте, праворуч? Так, праворуч були квіточки. А що ж було ліворуч? Ліворуч сидів зайчик на пеньочку. А тепер знайдіть місце для лисички. Лисичка була унизу, під дубом. Ну, а тепер давайте пограємо з вами в гру, що спочатку, а що потім. Скажіть, коли зозулька вирушила до лісу? Так, вранці, а повернулася ввечері. А тепер дивіться, це частини доби.
Ранок, день, вечір, ніч. Молодці! Скажіть мені, день починається зранку, а коли темніє, а темніє ввечері і настає ніч. Давайте повторимо. Ранок, день, вечір, ніч. Це доба. Розумнички, дякую за увагу. До нових зустрічей. Привіт від Зозульки. Па-па!